Пол Бернс був сорок другорічним бізнесменом зі Шотландії, часто їздив у справах до Лондона. У червні дві тисячі вісімнадцятого року він зупинився в готелі в центрі міста, вранці вийшов на зустріч і зник. Камери спостереження зафіксували, як він виходить з готелю. Він йде жвавою вулицею, нічого незвичного. Але далі жодна камера його більше не зафіксувала. У Лондоні встановлено понад п'ятсот тисяч камер відеоспостереження. Це одне з найбільш піднаглядних міст світу. Але жодна з них не побачила, куди зник Пол. Телефон вимкнено, кредитні картки не використовувалися. Слідів боротьби, доказів, дзвінків – нічого. Минуло багато років, але розслідування не зрушило з місця. Дехто вважає, що він зник добровільно. Інші, що став жертвою ідеально спланованого викрадення. Але наразі відомо тільки одне. Пол Бернс вийшов із готелю, і більше його ніхто не бачив.